Всім привіт! У нас сьогодні знов сонечко. Ви знаєте, на вулиці так не дуже й холодно, ну і не жарко. Непогано. На вулиці я пилососила, виносила, висипала. Думаю, піду ж гляну, чи ніхто яйце за ніч не вкрав. Сидить. Сидить он принцеса. Треба не прозівати. Там нічого нема. А ну тут. І тут нема, значить, прийдемо по яйце. Не буду тебе лякати. Ні-ні-ні, сиди. Ой, як гарно сонце світить. А я тільки в хаті поприбирала. Ой. Повиносила, повитрушувала пилосос, зараз поскладаю. Не знаю, що його їсти варить. Що сьогодні робити, чим займатися, навіть і не знаю. Так, забрати відро. Опа. Світло включили, загрузила одне прання, вже постиралось, вивісила також на вулицю, то дощі так в хаті сушила, стирала. Та й... О, я не йду, відро несу. <laughs> Гарно на вулиці. Красота. Сьогодні теж сонечко. Зранку, коли світла не було, так хмарно було. А тепер сонечко, ну вже й світло ж є. І сонечко світить, а то темно було в хаті. Так, тіліпать у хату. У мене два комбайнера в хаті завелися. Ось один чорний, а он сивий ховається. Ася. Кць. Вирішили зимою молотить ячмінь. Кцюнь. Як ви достали колосок? Кажіть, Кицюнь, як достав колосок? Хто доставав? Томас, ти чи Ася? Показую. Молотили ячмінь у мене в кімнаті ось. Це я більше вже зібрала, притягла пилосос. Тільки попилососила, поки пішла повитрушувала, прийшла трошки в шоці. А я думаю, де вони ділися? Як ви достали? Ось, все, все. <laughs> Зерно єсть.
Ось. Я не знаю, як вони подоставали. Ось все валяється із ячменю, ось даже в комоді торчить. Питається, як звідси можна достати колоски? Їх ніде не було тут на комоді. Головне, тут чистенько було. Чи схватив ось, поламали, чи схватив, чи я не знаю, чи <laughs> як вони умудрилися, кіцюні. Хто зробив шкоду? Хто? І кажуть, що я не люблю котів, навіщо я брала їх собі? Ну да. Якби я не любила котів, вони б мене й не воняли, не то, що в хаті, а й у дворі. Зараз будемо пилососити. Да? Чи вам давати пилосос? Томас, хто? Хто буде пилососить? Кажіть. Кць. Кс-кс-кс. Ася, ти? Ох і обезьяни. Так що зато буде чистіше в хаті. А я думала, чим мені займатися сьогодні, коли буду пилососити цілий день. Що ви хочете сказати в своє виправдання? Пані Ася. <laughs> То не я, да? Красиво зробили. Ось. Беріть пилосос, тягніть. Давай. Кць. Кс-кс-кс. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Кс-кс-кс. Так, а ну. Хто куди? Хто під кровать? От гомнюки. А воно ж остюки колючі від ячменю. Все, попилососила, порядок. Зато вже дивіться, нема ніде нікого. Побігли аж бігом. Все, порядок. О. Хто це йде? Ти по колосок ідеш? Чули? Жаль, що я не побачила, не зняла вас. Я б зняла б, якби оце ви молотили. Он ще одна йде, йде одна принцесна. Кицюнь. Кць. Ах, і шкодники, як малі діти. Якщо притихли, значить, треба бігти шукати.
Ну, я їх щось ще, <laughs> наверно, перед тим, як пилососить, їх не бачила. Думала, десь сплять. А ти, наверно, пилососом їх розбудила, так вони метеликом до мене в спальню. Ася. І давай молотить ячмінь. <laughs> У мене два в хаті комбайнери живуть. Без комбайна молотять гарно. Да, Томас? Ах, і Томас. Чи ж красивий? Ні, не хочеш? Я тобі хотіла, диви, який красивий був би. Наче намисто, воно ж не давило б тобі, ні. Ася, ти не хочеш? Будеш дівчинкою красивою. Угу. <laughs> Що там чухається в тебе? Ой. Так, хлопці, дівчата. До колосків попрошу не лізти. Почули? На. Грайся. Йдемо із Софією дивитися, чи знеслась курочка, да, доць? Ага.
Чіку, чіку.
Тікають курочки. А ну, доць, пусти, пусти ручку. А тут ось пасуться. О, а чого ви біжите? Наче хто нагнав. Ось скільки випаслось. Ой, це з'їли, гляньте, скільки горчиці з'їли. Пасіться. Ну, а ви чого бігли? Наче хто вас гнав. Так, хай пасуться, піду гляну. О, є. Оце помічене залишу, а це заберемо. На, доць. На. Все, більш нема тут коко. Нема. Одненьке. Треба в курник піти зібрати, але я тебе не візьму з собою, бо там грязько. Серега йде по січку свиням. Доць, почекай.
Що ти там дивишся? Я дивилася, нема. Отам яйце, бачиш, біля теплиці.
Ага.
Щоб там січку не брав. І яйце те, щоб не забирав. Я тільки що одне забрала, а то на поклад нехай лежить. А ти не собирав у курнику яйця?
Я тільки їх відкрив.
Та я бачу, що ходить, я думаю, може, ти ходив, зараз я тоді схожу. Що ти дивишся, який розсопонювати? А туди курка залізе. Подать? Давай. А ну на, сейчас той подам. Ти ще будеш приходити?
Да. Я так перенесу тут ситуацію.
А. Треба йти загнати, ой, вигнати. Загнати на свій город, бо вже одна там нишпорить. Гіля. Що тут мій часник? Цибулька. Не видно, то ранній тільки зійшов. То що й показувала. А це іначе не видно. Кш. Ідіть на ту сторону, давайте, бо будете у пшениці. Давай, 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 Гіля. Гіля, Гіля, Гіля. Давайте, шуруйте. Гіля, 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 Гіля. Так, пішла я гляну на яйця в курнику. Чи єсть? Кш-кш-кш-кш.
І в курнику чотири. Ой, візьму, не візьму. О, єсть. Так, яйця зібрали. Серега понаносив соломи. Свиням тепер буде простіше поратися. Що тут? Оу! Іду. Нема? Так, ну все. Яйця зібрали. Ідемо зараз трошки погуляємо та зустрінемо Артема з автобуса із школи. Похолодало на вечір, як завжди. Вдень так гарно, а на вечір вже й холодно. Вітер такий холодненький. Ну, вийшли, бо до обіду не було мені коли на вулицю вийти. Зранку не було світла, а потім світло дехто попилососило, а то постиралося. Коротше, одним словом, не було коли. То зачепишся то за одне, то за друге. Роботи вистачає. На вулиці робота стоїть, оце да. Ну, ще й сиро. Ще якби трошки отакий день-два підсохли, можна позагрібати. А так Ще ніхто нічого не робить в саду. Вийшли, попоралися. Та й а там поки дождемося, поки підсохне все, знов дощ мо піде. Так, пішли ми собі погуляємо. Да і в хату підемо. Зараз погуляємо трошки. Та зустрінемо Артема із школи. Ще мені треба там масло порізати. Купили масло цілу бухту. Скільки там, мабуть, 5 кілограм. Чи я не знаю. 5, мабуть. Ну вже ж на носі штолін треба пекти. Треба порізати шматочками, в морозильну камеру кинути. Мені треба багато масла у тісто. І коли вже готовий буде, треба маслом змащувати. Сухофруктів я вже купила чимало. Не знаю, скільки буду пекти, але вже купила. Тільки не купила кумкват. Пообіцяла там в магазині хазяйка, що повинна привезти мені кумкват. Лимон і мандарин. Ой, доць, трошки вирівняй руль. Бо ти на бока рулюєш, так погано їхати, одною рукою тебе повертати. Так що ми йдемо. Сходимо там до трактора, пройдемося, да й в хату підемо. Зараз повинні світло вимкнути, не знаю. Якщо графік не змінився, я, правда, не передивлялася, але повинні вимкнути в 3:30, мабуть. Так що пішли ми, пройдемося, та й до хати будемо бігти. Намерзнемося, подихаємо свіжим повітрям. Що це воно тіліпається? А, з курточки. Ну, вітру немає. Щоб сказати, дуже холодно, не холодно. Ну, не жарко. Осінь. Осінь. Ну, щось зимою не пахне. Зимою не пахне. Не снігу не пахне, не морозом не пахне, нічим не пахне. Ми поки прийшли. Тяпа. Тебе відпустив, Серега, а ти на мене плеш, тікай. Розбирає гойдалку. Тяпа. Вже ніхто не буде гойдатися на ній. Холодно. Ми її так і не покрасили. Вже це які?
10-й.
<laughs> Ні, 2 літа. 2 літа. Все покрасимо, так вона й стоїть.
Виспівують на ніч глядя. Знайшли сідало собі на яблуні. Тяпа, не стрибай. Тяпа. Тільки що виспівував, уже все. Щас сусідський буде співати. Не почув.
На, держи. Все? Успокоилась? Так получилось?
Ага. Цей ключ не такий. Десь хто б без тебе цей розібрав?
Та не те слово.
Вона б оце ще відосі стояла. Мобі зимувала.
Да.
Щас як заносить тобі той ключик. Ага. Скрізь треба потрогати, да, доць? Відходь, відходь, щоб не вдарив, відходь. Знайшов десь кістку, зуби точить. Угу. Гризь, гризь.